Boiling hot – надзвичайно спекотний, надзвичайно жаркий. Наприклад, It was a boiling hot morning. Був дуже жаркий ранок. Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і в цьому відео ми розглянемо п'ять корисних фраз в англійській мові, три з яких це ідіоми. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є вже більше ніж сто відео на різні теми з англійської мови, і ви щось можете корисне для себе знайти. Також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Давайте розпочнемо. вісімнадцяте відео на тему корисні фрази. Сьогодні я взяла п'ять фраз, а не десять, і ви напишете після того, як подивитеся відео в коментарях, чи м, краще, коли я беру по десять фраз, чи все-таки вам може більше буде подобатися, коли буде відео коротше, і замість десяти фраз буде п'ять. The ball is in your court. Якщо дослівно, м'яч у твоєму корті. Ця ідіома означає «тепер все залежить від тебе», наступний крок за тобою, або ж все в твоїх руках. Ми людині даємо право діяти, даємо право приймати рішення. Наприклад, I can't decide anything because the ball is in Nick's court. I can't decide anything. Я не можу нічого вирішити because the ball is in Nick's court. Тому що м'яч у Ніковому корті. Це якщо дослівно. Тобто Нік все вирішує, все залежить від нього. I asked her to marry me. Now the ball is in her court. I asked her, я попросив її to marry me, вийти за мене. Now the ball is in her court. Тепер все залежить від неї. Наступна наша ідіома to take with a pinch of salt. Якщо дослівно, брати з дрібкою солі. Мається на увазі не сприймати серйозно, не вірити повністю тому, що хтось каже. І у нас є е, пояснення цієї ідіоми англійськими словами. If you take something with a pinch of salt, якщо ти береш щось з дрібкою солі, you do not believe, ти не віриш that it is completely accurate or true, що це повністю точне або правдиве. Наприклад, you have to take what he says with a pinch of salt. You have to take what he says, ти маєш сприймати, що він каже, with a pinch of salt. Несерйозно. Most of what he says should be taken with a pinch of salt. Most of what he says, більшість того, що він каже, should be taken, має бути сприйняте Або ж варто сприймати with a pinch of salt, з дрібкою солі. Більшість того, що він каже, не варто сприймати серйозно. To jump on the bandwagon – стрибати на вагон з оркестром. Bandwagon – вагон з оркестром, або ж ще є значення мода. Що означає ця ідіома? Вона означає слідувати тренду або ж приєднатися до популярної діяльності. І означення англійською мовою. To join an activity that has become very popular or to change your opinion to one that has become very popular so that you can share in its success. To join an activity – приєднатися до активності that has become very popular, яка стала дуже популярною, or to change your opinion, або змінити свою думку to one, на ту, that has become very popular, яка стала дуже популярною, so that you can share in its success. Так що ти можеш поділитися о, в своєму успіху, мабуть, мається на увазі поділитися своїм успіхом. Тобто в тебе була одна думка якась непопулярна, ти її змінила на іншу думку, і тут вже ти можеш похвалитися, що ти правильно думала. Я так це розумію. When they saw how things were going, everybody jumped on the bandwagon. When they saw, коли вони побачили, how things were going, як йшли речі, тобто як все почало відбуватися, everybody jumped on the bandwagon. Кожен стрибнув на вагон з оркестром, якщо дослівно. Тобто кожен перейшов на сторону тих, хто брав гору, почав якби займати вигідну позицію. Boiling hot – надзвичайно спекотний, надзвичайно жаркий. Наприклад, It was a boiling hot morning. Був дуже жаркий ранок. The sun was boiling hot. Якщо дослівно, сонце було дуже жарким. Краще перекласти нестерпно палило сонце. І остання наша фраза на сьогодні. To keep somebody company. Складати комусь компанію. І означення англійською мовою. To stay with someone so that they are not alone. To stay with someone – залишатися з кимось, so that they are not alone, щоб вони не були одні. Наприклад, I'll keep you company till the train comes. I'll keep you company – я складу тобі компанію, till the train comes, поки не приїде поїзд, тобто до того моменту, коли приїде поїзд. Thanks very much for keeping us company today. Thanks very much. Дуже дякую. До речі, в наступному відео буде розглянуто декілька варіантів, як відповісти англійською на дякую. For keeping us company today. За складання нам компанії, тобто за те, що нам склали компанію today, сьогодні. І перейдемо до англійської на слух.
The ball in your court, it means she can call him. The ball in your court, it means she can call him. The ball in your court, it means she can call him.
The ball in your court. Вирішувати тобі. Тут пропустилося дієслово is. Взагалі, то ще правильно сказати the ball is in your court, але тут пропустилося. It means, це означає she can call him. Вона може подзвонити йому.
Just keep me company. Just keep me company. Just keep me company.
Just keep me company. Просто склади мені компанію.
The ball in your court, it means she can call him.
Just keep me company.
І якщо ви хочете перевірити себе, які ви фрази запам'ятали, а які ні, то залишайтеся. Як ви скажете англійською складати комусь компанію? три, два, один. To keep somebody company. Не сприймати серйозно. три, два, один. To take with a pinch of salt. Надзвичайно спекотний, жаркий. три, два, один. Boiling hot. Наступний крок за тобою. Все залежить від тебе. три, два, один. The ball is in your court. Слідувати тренду, приєднатися до популярної діяльності. три, два, один. To jump on the bandwagon. Мода, вагон з оркестром. три, два, один. Bandwagon. І на цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне. І обов'язково напишіть в коментарях, як вам краще, коли я беру по п'ять фраз на одне відео чи по десять. І також, якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. У мене вже на YouTube тисяча підписників. Дякую кожному підписнику, дякую вам, що ви дивитесь мої відео, підписуйтеся на мій канал. Мені дуже приємно, я радію кожному підписнику. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!